У нас у Наталі сталася сумна подія. Всі ви, хто дивиться мій канал давно, бачили, я її показую. І зараз у неї вчора помер чоловік. І я зібралася йти на похорони. Я зрізала троянди і ось ще стрічку зав'яжу і піду. Ну, так сталося. Він хворів, але людей все рівно жалко. Ну все, я стрічку прив'язала скорботну. У нас похолодало. Оце ночі був дощ, залило, добре залило, але прохолодно. І прийшлося кофточку ще одягнути. Це серед літа, бачите як. Ну і все, я пішла.